І перший автор, про якого ми будемо з вами говорити, народився у місті Тернопіль. Є засновником і учасником літературної групи ПЕН, що буквально означає поети, есеїсти, новелісти. І є українською громадською організацією, створеною з метою захисту авторських прав, свободи слова, сприяння розвитку літератури та міжнародної культури співробітництва. І цей автор Анатолій Дністровий, до речі, справжнє прізвище якого Анатолій Астаф'єв. Проте батько Анатолія – літературознавець, професор, доктор філологічних наук Олександр Астаф'єв. Тож автор захотів, звісно, змінити прізвище, аби не повторюватись і уйти від цього стереотипу, що природа відпочиває на дітях талановитих. Загалом творча особистість Анатолія досить багатогранна. Він є поетом, художником, автором понад двадцяти книжок поезії, прози та есеїстики. Окрім того, Анатолій є також засновником літературного угрупування «Друзі Еліота», яке проіснувало з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. До складу входили поети Андрій Іванов, Василь Голован, Сергій Коноваленко. Меседж цієї літературної групи полягав у тому, що учасники намагались творчо самореалізуватись на засадах ініційності звернення людини до божественної сутності. Що ж, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому Анатолій закінчив історико-філологічний факультет Ніжинського педагогічного університету імені Гоголя та у двохтисячному аспірантуру на кафедрі філософії Київського національного аграрного університету. У дві тисячі першому році став кандидатом філософських наук, адже на філософському факультеті Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка захистив дисертацію, присвячену розумінню історії представниками українського радикального націоналізму. У різні роки викладав в Національному аграрному університеті, наприклад, був асистентом кафедри філософії з дев'яносто сьомого по двохтисячний, а також у Київському національному університеті Шевченка. В університеті Масарика, що знаходиться у Чехії, читав спецкурс на українознавчому відділенні. В Брно, дві тисячі двадцять перший рік. Працював у Національному інституті стратегічних досліджень, відділ етнополітики та у відділі гуманітарної політики, аналітиком і спічрайтером у політичних проєктах, редактором культури «Український тиждень», а також піар-директором видавництва «Граніт». Анатолій Дністровий перекладав з німецької, чеської, білоруської мов. Окремі поетичні та есеїстичні твори Дністрового перекладали англійською, італійською, чеською, словацькою, польською, сербською, німецькою, вірменською та білоруською мовою. Як співавтор Анатолій брав участь у розробці та написанні низки прогнозо-аналітичних документів Національного інституту стратегічних досліджень, зокрема колективної монографії «Донбас і Крим. Ціна повернення».
дві тисячі п'ятнадцятий рік. У дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках очолював аналітичну групу Головної Верховної Ради України. З сімнадцятого по дев'ятнадцятий роки брав участь в урядовій піар-кампанії «Спічрайтинг. Інформативна аналітика». Перед цим ще у дві тисячі тринадцятому дебютував як художник, навіть організував персональну виставку. Минулого разу я робила невеликі вставочки, як виглядають університети, в яких навчалися автори, а також от і прикладала роботи Анатолія як художника. Не знаю, чи цього разу у мене вийде зробити те саме, оскільки пам'ять телефона не дозволяє робити мені такі об'ємні відео. Але сподіваюсь, з часом це виправиться. Ну, а я все ж очікую на вашу активність. Мені буде приємно знати, що вам справді цікаво дивитись мої випуски. У травні дві тисячі двадцять другого року Анатолій Дністровий долучився до Сил оборони України і є офіцером. І ось випадає нагода поговорити про його творчість. Анатолій має дуже гарну і немаленьку бібліографію. Одних поетичних збірок близько десяти, так, рівно десять збірок, в які входять «Проповідь до магми», «На смерть Кліо», «Спостереження», «Жовта імла», «Покинуті міста», які, до речі, вийшли у місті Хмельницький, що особливо приємно для мене. Хроніка друкарської машинки, Черепаха Чарльза Дарвіна, Гармидер у Дніпрі – це взагалі дитяча збірка, вірші для дітей, Чорна п'ятниця вірші, Дні тривог. Серед прози також немало книжок, написаних Анатолієм. Місто уповільненої дії, Пацики та Тибет на восьмому поверсі є молодіжною трилогією. А також ви можете почитати Невідомий за вікном, Дрозофіла над Томом Канта, Сніданок на снігу, Б п'ятдесят два, Сіра Пейна, Привиди. Звісно, є окремі оповідання і публікації політико-філософської публіцистики. Серед есеїв та нонфікшена можна знайти «Автономію Орфея», «Злами і консенсус», «Письмо з околиці», «Глобус Карла Маркса», «Розмови з інтелектуалами», «Битва за життя», яка вийшла як щоденник дві тисячі двадцять другого року. Якщо коротко, то романи Анатолія Дністрового анонсуються як міська проза з виразною соціальною та психологічною складовою.